Я думаю, що це найгірше, що є в армії, це те, що відлякує з перших днів, і це те, з чим потрібно боротися, це з невизначеністю на стартових кроках. Тому що, ну, умовно, дивись, я прийшов заніс ВЛК, і вона мені кажуть, ТЦК, через 2 години відправка.
Угу.
Я кажу, слухайте, я сам з'явився з повісткою. Якщо ви мені випишете на завтра бойову повістку, я з'явлюсь. Мені треба банально зібрати речі, попрощатися з дружиною. Ну, мені не треба цього кіпіша, типу, ну, для чого?
Угу.
Тобто, це перше знову стрес. Потім тебе кудись везуть.
Так.
Ти питаєш, куди мене везуть? Тобі не кажуть, куди тебе везуть. Ти приїхав, тобі не кажуть, куди тебе привезли. Перші дні з тобою взагалі ніхто не говорить. Ти знаходишся в палаці, в закритому якомусь просторі, в лісі. Це ж де, як це, накрут, конспірологія.
Накрут?
Завтра нас кудись повезуть, форми нам не видали ще там 2 дні. Нема ніякої комунікації. Прокомунікуйте, ми зараз у навчальному центрі, там-то, там-то, номер військової частини такий-то, щоб ти просто сказав своїм рідним.
Угу.
Типу. А так ми просто ходили, підслуховували, що говорять сержанти, де ми знаходимося. Тому що, типу, був поганий інтернет, щоб там щось визначити чи щось таке. На слава Богу, телефони не забирали, як в інших буває навчальних центрах.
Угу. Так.
Тобто, поговоріть, ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що таке мобілізація, ми розуміємо, що відбувається війна. Тобто, банально короткий якийсь екскурс, що от ми зараз тут, навчання почнеться в понеділок, отримаємо, не знаю, одяг через 2 дні.
Угу.
Ну, типу, ну, просто розкажіть, що відбувається, що, де ми зараз, на кого нас вчать.
Розуміти.
Цього всього немає, ти просто в паніці, повні, типу, перші 2 дні, і, відповідно, ну, йде жорсткий накрут.